Користуватися ліфтами у Квасилові стало дорожче. Від 1 лютого обов'язково для проїзду картка вартує 223 гривні. Її квасилівчани мають змінювати раз на рік. За ці гроші отримують 100 поїздок. Їх, до прикладу, пенсіонерці Клавдії, котра живе на сьомому поверсі, максимум вистачає на 3 місяці. По завершенню поїздок картку доводиться поповняти. Тут ціна теж змінилася. Відтепер додаткових 100 поїздок обійдуться у 193 гривні.
Муситиму копати, бо я ж ходити не зможу на сьомий поверх. Придеться <laughs> у чому себе врізати. Ну, тако якось викручуємося, а що зробиш? Стараємося економити, то вниз спускаємося пішки, тому що легше.
Про те, що ціна кусається, каже й пенсіонер Віталій. Пригадує, минулоріч за картку платив 160 гривень. Поповнення обходилося в 140. Попри збільшення ціни, відмовитися від ліфта не може, адже живе на дев'ятому поверсі.
Ноги болять, руки болять. Оце все, будемо казати, я через це жду, поки це зараз виключу світло з 9 до часу. Чекаю, хожу, я собі десь там в гаражі хожу, там мені ноги болять, але хожу, щоб мені виїхати на 9-й поверх.
Ліфтери просять їхні обличчя не показувати, втім розповідають, чому змінювати картку потрібно щороку.
Тому що стирається оцей самий чип. Дивіться, він стирається, а потім картка не може працювати довше. Через то вони вирішили, що його треба кожного року міняти.
Карткова система діє в 15 багатоквартирних будинках селища. Усі ці багатоповерхівки в обслуговуванні Квасилівського колективного підприємства «Житловик-1». В свою чергу ця управляюча компанія уклала договір на догляд за ліфтами з рівненським малим приватним підприємством «Леда». Зробили це ще у 2008 році. Відтоді й встановили карткову систему оплати. Мотивація проста – платять ті, хто їздить. Адже із першого по п'ятий поверх ліфтами майже ніхто не користується.
Ліфтами в Квасилові користуються з під'їзду у місяць 8, 9, 10 чоловік. Тобто з 36 квартир, навіть стандартних візьмемо, от 10 квартир – це навіть 25%. От на них і лягає вартість того ліфта.
Начальник КП «Житловик-1» додає, станом на зараз вартість обслуговування одного ліфта у місяць становить 2018 гривень. Їх у селищі є 32. Відтак виходить, що за обслуговування усіх ліфтів компанії «Леда» потрібно платити понад 64 тисячі гривень щомісяця.
Це планово збитково. Вони, тобто, недоотримують практично щомісяця, от і намагаються нам виставити ці рахунки, щоб ми, як підприємство, управитель, оплачували от, ну, ті збитки, які вони несуть.
У підприємстві з нами зустрітися не захотіли. По телефону розповіли, що ціна зросла здебільшого через два основних фактори – заробітну плату та здорожчання електроенергії, яка обходиться у 6-8 тисяч гривень на місяць. Ще один фактор – пальне для доїзду працівників. Втім, навіть та ціна, яку встановили, каже директор, не дозволяє підприємству заробляти.
Мы за прошлый год недополучили 125 тысяч, даже по той цене, которая уже давно не актуальна. Стоимость обслуживания лифта была 1372 в месяц. Ну, если исходя из этого была рассчитана стоимость поездки. А на сегодня 2018. Это дешевле даже, чем обслуживание лифта в Ровно. Я не знаю, как еще дешевле, просто это и так по себестоимости, без прибытка.
Підприємство просить управляючу компанію відмовитися від карткової системи та включити оплату за ліфт у щомісячну квартплату. Тобто, щоб платили за ліфт усі від першого по дев'ятий поверх. У свою чергу КП «Житловик 1» самовільно зробити це не може, адже потрібна згода більшої половини жителів будинку. А щодо цього є сумніви. Відтак наразі лише опитають думку жителів, а систему оплати залишать такою, як є. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.